Величали Тебе повсякчасно в своєму житті наш живий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Слава Господу, друзі! Псалом сто сорок восьмий каже такі чудові слова. Хваліть Господа з небес, хваліть Його у висоті. Хваліть Його всі Його ангели, хваліть Його усі війська Його. Хваліть Його сонце і місяцю, хваліть Його всі зорі ясні, хваліть Його небеса із небес та води, що над небесами. Нехай Господа хвалять вони, бо Він наказав і створились вони. Він їх поставив на вічні віки, дав наказа і не переступлять його. Хваліть його також землі риби великі і безодні усі, огонь та град, сніг та туман, вітер бурхливий, що виконує слово його, гори та пагірки, всі плітні, плідне дерево та всі кедрини, звірина і вся худоба, все плазуюче та птаство крилате, земні царі та всі народи, князі та всі судді землі, юнаки та дівиці, старі разом із дітьми. Нехай усі хвалять Господа, Господнє ім'я, бо Його тільки імення звеличилось, величність Його на землі і в небесах. Він рога народу свого піднімає. Слава всім богобійним Його, дітям Ізраїля, народу, що до нього близький. Алілуя! Цей псалом ми так і називаємо, давайте всі разом будемо славити Господа. Бо коли славить церква Бога, каже от це Писання, що його Господа хвалить все, навіть живе, і на наш погляд і не живе, його славить все.
Господи, ми славимо Тебе і величаємо ім'я Твоє святе, Господь. Усе, що дихає, Господу співає. Усе, що дихає, прославляє Тебе, Боже. Дякуємо, Ісус. Дякуємо, Боже, наш Цар. Алілуя. Є наш Господь. І ми приєднуємося до цієї хвали. Алілуя, Боже.
Все, що дихає, Господу співає, все, що дихає, слав Його. Все, що дихає, Господу співає, все, що дихає, слав Його. Все, що Господу співає, усе, що дихає, слав Його. І все, що дихає, Господу співає, усе, що дихає, слав Його.
Господи, славимо Тебе. Дякуємо Тобі, Боже. Ми так вдячні, Господи, що належимо до Тебе, Господь, що належимо до церкви Твоєї, Господь. Дякую Тобі, Боже. Я дякую, Господь, за всіх, хто тут є присутній, Господь, за моїх братів, моїх сестер, за церкву Твою, Боже, дякую. Дякую, Господи, що любиш Ти нас, Господь. Не завжди ми, Господи, правильно ми ведемо себе перед Тобою, Господь. Але милість Твоя настільки велика, Господь. Ти добрий і Ти любиш, Господь. І ми віримо, що Ти дієш серед нас. Дух Твій Святий скеровує нами, Господь. Дух Твій Святий наповняє нас, Господь. Він живе у нас, Господь. Алілуя! Слава Тобі за це, Боже. Дякуємо Тобі, Господь. Дякуємо Тобі, Отче. Ти є могутній, Ти є любящий, і Ти є сильний, Ти є наш Батько. Алілуя. Слава Тобі за це, Господи. Дякуємо Тобі, Отче. Любимо Тебе, Господи. Возвеличуємо ім'я Твоє. І дякуємо, що Ти Бог наш. Я так Тебе люблю, Господь. Я належу, Господи, до церкви Твоєї, до тіла Твого, що кого ж брат, сестра мене є, Господь, Твої діти, а єдині ми тільки в Тобі, Господи, слава Тобі.
Скажи мені слово, потіхи любові, і ніжно торкнися моєї душі, щоб знову знайділи прекрасні нові мелодії неба в ранковій тиші. Повій святим духом у спрагнене серце, втомилось воно у земній боротьбі, мов ніжне проміння, що кидає сонце, зігрій мою душу, ти Духом Святим.
Лиш тільки в тобі, мій Господь і Спаситель, знаходить душа моя мир і спокій, коли знемагаю, до тебе, Втішитель, приходжу з благанням моєї душі. Повій Святим Духом у спрагнене серце, втомилось воно у земній боротьбі, мов ніжне проміння, що кидає сонце, зігрій мою душу, ти Духом Святим.
Господи, Небесна, Ти наповни нас Твоєю любов'ю, Господи. Алілуя, слава, хвала Тобі, Ісус. Твій Святий Дух, Отче. Нехай ця радість закриється від Тебе. Ці слізки нелегкі, Господи, наповняють Твоєю.
Нехай же присутність Твоя зігріває, нехай в моїм серці лунають пісні, і слава й подяка тобі не змовкає, бо ти є зі мною, бо ти є мені. Повій Святим Духом у спрагнене серце, втомилось воно у земній боротьбі, мов ніжне проміння, що кидає сонце, зігрій мою душу, ти Духом Святим. Повій Святим Духом у спрагнене серце, втомилось воно у земній боротьбі, мов ніжне проміння, що кидає сонце, зігрій мою душу, ти Духом Святим.
Зігрій мою душу, Ти Духом Святим, Господи, хвала Тобі, мій Ісус. Дякуємо Тобі, Отче, слава Тобі за все, Боже. Ти, ти батько, який, як до тих дітей малесеньких, Господь, Ти простягуєш свої руки. Ти завжди підкладаєш руку, коли ми десь спіткаємось, Господи. Ти завжди підкидаєш, утираєш сльози, коли ми, як діти, починаємо плакати, Господи. Дякую Тобі за все, Господь. Дякую, Господи. І я так, Господи, славлю Тебе, Господь, бо я знаю, Отче, що Ти дивишся і хочеш завжди кожному якнайкраще, Господь. Дякую Тобі за все, Господь. Ми благословляємо Тебе, Господи. Ми благословляємо ім'я Твоє святе, Господь, бо немає нічого більшого, ніж ім'я Твоє, Боже. Дякуємо Тобі, Ісус. Дякую, Господи. Ми схиляємося перед Тобою, Боже. Хвалу Тобі складаємо, Господи. Алілуя, Осанна, хвала Тобі, мій Ісус. Ти возвеличений, Ти прославлений, Ти єдиний могутній Бог. І ми так Тобі сильно вдячні, Господь. Тобі приємно, коли діти Твої вдячні. Тобі приємно, коли діти дякують. Дякують за все, що є, за воду, за погоду, за ці благословіння, за все, Боже, ми Тобі вдячні. Алілуя, слава Тобі за це, мій.
Світлом засяй, мій Господь у темряві, очі мої просвіти. Дай, що побачить красу твою в славі, надію в житті укріпи. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Вічності цар, ти безмежно величний, вищий за славу небес. В світ ти прийшов, як той агнець покірний, Людей, щоб на хрест. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Ніколи я не осягну мого відкуплення ціну, ніколи я не осягну мого відкуплення ціну, ніколи я не осягну мого відкуплення ціну, ніколи я не осягну мого відкуплення ціну. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, Мій Господь.
Алілуя, Господь! Ми вклоняємося перед Тобою, мій Боже. І ми дякуємо Тобі, Господи. Ми дякуємо, Отче, за чудеса, ті милості, які Ти кожен день, Господи, обновляєш у нашому житті. Ми інколи, як люди, не замічаємо тих чудес. Ми хочемо щось видовищне, Господь. Але Ти робиш кожного дня те чудо у нас, Господи. Дякую Тобі за все, Господь. Ми вдячні, Господи, що ми можемо дихати, що ми можемо, Господи, споживати їжу, що ми можемо насищатися водою, Господи. Ми за все Тобі дякуємо, Господи. За цей час, навіть який нелегкий для нас, для нашої країни, Господи. Цей час, який такий важкий є, Боже, ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо, Господи, що Ти ведеш. Ми вдячні Тобі. Ми дякуємо за наші війська. Дякуємо за З С У, яке, Господи, сьогодні так боронить нашу країну, яке дає нам можливість збиратися. Дякуємо Тобі, Господь. За владу дякуємо. Дякуємо, Господь, що Ти на кожному місці, Господь, є серед них, Господь. Дякуємо, Боже, за цей час, який ми маємо, що ми можемо вільно проповідувати Євангеліє. За цей час ми можемо вільно збиратися і молитися, Господь. Ми вдячні Тобі, Господи. Ми дякуємо за Україну. Ми дякуємо за народ України, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господи. І ми вдячні, Боже, бо Ти є добрий, Ти є любящий Бог. І коли ми належимо до Тебе, Господь, ми знаємо, хто є наш Творець. Ми знаємо, хто є наш Батько. Ми знаємо, до кого прийти, Господи. Слава Тобі за все і хвала мій Господь. Дякую Тобі за все, Боже. Як добре бути в Тобі, як буде добре бути церквою Твоєю, Господь. Як добре належати до Твоєї церкви, Господь. Алілуя, слава Тобі за все, Господи. Дякуємо Тобі за все, Боже, бо Ти є наш Господь. Ми возвеличуємо ім'я Твоє. Ми дякуємо, Боже, за любов Твою, Тобі хвала, нашому Господу, живому Творцю, Богу неба і землі, нашому Батькові, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Слава нашому Господу, друзі, займіть ваші місця. Я хочу запитати, знаєте, коли каже, збирається разом і хтось щось має, то можете сказати. Може, хтось вірш вивчив і ви маєте цей вірш і взяти додому і, і взяти його нести з собою. А ви хотіли сказати, я вас не запитав. І хто коли скажете мені, а я там готувалася, ви мене не спитали. Якщо хто має бажання, можете сказати.